Справі доказів, оскільки жодним актом ревізії чи висновком судово-економічної експертизи оцінку законності дій Пилипишина не може бути надано. Ваша честь, прошу звернути увагу, що рішення Київського апеляційного адміністративного суду від двадцять сьомого третього дванадцятого також не може бути підставою для визнання дій Пилипишина законними, оскільки вказане рішення встановлює законність виключно рішення колективного представницького органу Шевченківської районної ради. Таким чином, вважаю, що вина Пилипишина у вчиненні інкримінованого злочину повністю доведена, його дії за частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України кваліфіковано вірно. Вирішуючи питання про призначення покарання підсудному, прошу суд врахувати, що Пилипишин раніше несудимий характеризується позитивно. Крім цього, обов'язково належить врахувати характер і тяжкість наслідків протиправної діяльності та ставлення підсудного до вчиненого злочину. Обставин, що обтяжують та пом'якшують покарання підсудного, не встановлено. З урахуванням викладеного прошу суд визнати Пилипишина Віктора Петровича винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, призначити покарання у виді п'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій представника влади, на три роки. Запобіжний захід до набрання вироком законної сили залишити без змін, заставу. Питання з речовими доказами вирішити відповідно до статті вісімдесят першої Кримінального процесуального кодексу шістдесятого року. Дякую.